Selâm aleyküm, dostlar! Добрий день, друзі! Вітаю вас на третьому занятті. Сьогодні ми розпочнемо вивчати граматику кримськотатарської мови. Можливо, ви думаєте, що граматика – це складно та нудно, але не варто хвилюватися. Я спробую розповісти її цікавим і зрозумілим способом. Будьте уважні та запам'ятовуйте. В цьому відео ви дізнаєтесь, що таке афікс, найважливіше правило кримськотатарської мови, як сказати кримськотатарською учні, вчителі, люди. Щоб осягнути кримськотатарську мову, потрібно зрозуміти її граматику. Мова аглютинативна. З латинської це перекладається як «склею разом». У кримськотатарській мові, як і всіх тюркських мовах, слова утворюються шляхом приєднання афіксів до незмінного кореня. Майже кожен афікс має зазвичай тільки одне певне значення і приєднується до кореня або до іншого афікса один за іншим. Вони поділяються на словотворчі, які утворюють нові слова, та словозмінні, які виражають відношення слова до інших слів. Афікси використовуються для утворення різних часів, наприклад, минулого, теперішнього або майбутнього, для заперечення, для вираження присвійності, щоб вказати на особу, про яку йдеться, для створення множини та багато іншого. Сьогодні наше заняття буде саме про те, як зробити форму множини у кримськотатарській мові. Множина іменників утворюється з допомогою приєднання до основи слова наголошеного афікса лар, лер. Як же ми дізнаємося, який саме варіант треба приєднати до слова? Тут нам треба засвоїти одне важливе правило. Кримськотатарська мова дуже гармонійна. У мові є особливе правило, яке називається сингармонізм. Майже всі афікси мають фонетичні варіанти і додаються до слова згідно правила гармонії голосних або приголосних. Сьогодні на прикладі афікса множини ми розглянемо одне з цих правил, а саме гармонію голосних звуків, м'яке тверде співзвуччя. Всього в кримськотатарській мові вісім голосних звуків. Вони поділяються на тверді та м'які. Тверді А, И, О, У. М'які Е, І, Ө, Ю. В одному слові можуть бути або лише тверді голосні, або м'які. Звісно, є винятки, але це переважно запозичені слова. А тепер повернемося до афікса множини. Зараз, за допомогою правила сингармонізму, ми навчимося правильно обирати один з двох варіантів цього афікса. Використання лар або лер залежить від останньої голосної кореня слова.
Якщо остання голосна кореня слова буде твердою А, И, О, У, приєднуватися буде афікс з твердою голосною. Тут це лар. Якщо остання голосна кореня слова буде м'якою Е, І, Ө, Ю, приєднуватися буде афікс з м'якою голосною. Тут це лер. І це правило так само розповсюджується на всі інші афікси. А тепер розглянемо кілька прикладів. Слово оджа – вчитель. Остання голосна в цьому слові А, яка є твердою. Тому додаємо афікс з твердою голосною лар. Оджа-лар – вчителі. Слово бала – дитина. Остання голосна в цьому слові А, яка є твердою. Тому додаємо афікс твердою голосною лар. Балалар – діти. Слово талібе – учень. Остання голосна в цьому слові е, яка є м'якою. Тому додаємо афікс з м'якою голосною лер. Талібелер – учні. Слово дефтер. Остання голосна в цьому слові е, яка є м'якою. Тому додаємо афікс з м'якою голосною лер. Дефтер-лер. Зошити. Погодьтесь, було б негармонійно казати оджалер або дефтерлар, но не звучить. Все має бути гарно і гармонійно. І запам'ятайте, що в кримськотатарській мові після числівників, а також після слів qaç, bir qaç, az, çoq іменники вживаються лише у формі однини. Афікс множини лар-лер приєднуватися не буде. Сподіваюсь, вам було цікаво і сподобалось сьогоднішнє заняття. До зустрічі, друзі! Körüşkence!